Ради вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма Вікно в Європу розповідь про те, що Європейський союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Прикордонні з Молдовою та Білорусію області тепер у програмі територіальної співпраці східного партнерства. Це має підвищити рівень життя в регіонах. Нова покрівля, вікна та двері. Томашпільський садок відремонтований силами громади та проєкту ЄС із місцевого розвитку. Будівля стала енергоощадною. Безпека харчових продуктів. Проєкт ЄС навчатиме фітосанітарних інспекторів. Про перспективи аграрного виробництва в умовах асоціації говоритиме Тарас Скачка. Прикордонні регіони України матимуть додаткові можливості для підвищення рівня життя, прилеглі до Молдови та Білорусі області долучаться до програми територіальної співпраці країн східного партнерства. Ця масштабна ініціатива ЄС розрахована на шість країн: Україну, Молдову, Білорусь. Грузію та Азербайджан Бюджет у 12,5 мільйонів євро розподілений між країнами-учасниками. На тепер група експертів українсько-молдовської співпраці визначила пріоритети спільного розвитку територій. Молдовсько-український кордон завдовжки більш як 900 кілометрів із прилеглими територіями Одеської, Вінницької та Чернівецької областей. Частина його проходить через Дністер, головну водну артерію регіону. Тому проблеми з водними ресурсами та інфраструктурою спільні для мешканців обабіч боків кордону. Ось так на поромі з ручною рушійною силою дістаються з українського до молдовського берегів у Ямполі на Вінниччині. Взимку річка замерзає, навесні розливається повінню. Сполучення ненадійне і варто було б збудувати міст, але у місцевому бюджеті коштів Катма. А це селище Вилкове в Одеській області, теж поблизу кордону з Молдовою. Тут прокладають туристичний маршрут, проте мандрівникам легко заблукати через брак дороговказів. Попереднє вивчення таких локальних проблем у Довж українсько-молдовського кордону є базовим для програми територіальної співпраці, фінансованої Євросоюзом. Представниця громадських організацій Одещини Ганна Шелест вважає, що транскордонне партнерство відкриває нові перспективи для депресивних регіонів без розвинутої промисловості. Для нас дуже важливе транскордонне співробітництво, тому що воно, ну, воно дійсно природне для нас. Це і національні меншини, які з двох сторін, і вони так чи інакше співпрацюють одна з одною. Це і річки. Які нас об'єднують, а і звичайно, скажімо так, екологічні проблеми, які виникають. Це і те, що обидві країни зараз підписали угоди щодо асоціації, тому виклики певні. Вони теж для нас спільні. Зростання якості життя, екологія та контакти між громадами насамперед молоддю, такі пріоритети прикордонного співробітництва визначили на першій офіційній зустрічі робочої українсько-молдовської групи. На реалізацію цієї програми ЄС виділив 3 мільйони 300 тисяч євро безпосередньо Фінансування проєктів розпочнеться навесні наступного року. Ось це дійсно пілотний варіант, коли Європейська комісія прийшла і сказала, ось вам гроші, тобто не вам, як адміністрації, а в широкому загалу в областях. Державним, недержавним організаціям, ось вам додаткове фінансування. Якщо ви знайдете проблему, зробите заявку. Зрозумійте, як ви будете вирішувати за рахунок співробітництва через кордон. Це дуже важливо. Учасниками конкурсу можуть стати неприбуткові державні та недержавні організації, як от лікарні, навчальні заклади чи громадські ініціативи. Запропоновані ж проекти мають бути винятково місцевого значення, скажімо, підготовка техніко-економічного обґрунтування інфраструктурних об'єктів для подальшого залучення інвестицій. Ця програма може фінансувати в першу чергу імені ті статі коли шукаєш... Донора для большого проєкту в першу чергу нужна технічна обоснование. И это теж для местных властей, и, к сожалению, що не в наличии этих фінансових ресурсів. Україна та Молдова мають багаторічний досвід співпраці у межах проєктів Євросоюзу. Однак дотепер такі програми реалізували спільно з іншими країнами ЄС. І я би сказав, що це певний виклик, тому що там можна було покластися на те, що поляки або румуни. Все зроблять її е, організацію. будуть робити. тут. Треба все робити саме саме ще один виклик розширення полу учасників серед місцевих громад для багатьох участь у такій програмі буде першим досвідом підготовки заявок та презентацій проєктів на європейському рівні. Єврокомісія збільшила більш як на 4 мільйони євро фінансування третьої фази проекту місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Його мета залучити місцеву владу і мешканців невеликих містечок до поліпшення умов життя. У таких мікропроєктах громада долучається до фінансування. Іноді мешканці самі виконують роботи, і це також внесок у спільну справу. В Україні проект працює вже понад 6 років. Усі Оці учасники оцінюють його діяльність як ефективно. Це стало головною причиною збільшення бюджету. Директорка дитячого садка, що у селі Антонівка на Вінниччині не нахвалить свій заклад. Надто після ремонту його не впізнати. Тут з'явилися вікна, двері і покрівля, яка не протікає, а ще міцна підлога під ногами. Ні, від радості ну да від радості, що приємно, що вже є пол. Діти вже мають де, де гратися. Побільшало і кімнат. Тепер є навіть окрема їдальня. Та найбільше жінка радіє вбиральні. А то ходили на двір. Діти ходили так. Було холодно. Діти ходили на двір. А це вже в нас красота. Ми вже живемо по сучасному. Дитячий садок не ремонтували майже півстоліття, розповідають місцеві мешканці. Через брак коштів його відкладали з року в рік. Вирішувати проблему взялася і громада, і сільський голова. Врешті з ремонтом допоміг проект ЄСПРОН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Та для мешканців села він став ще й просвітницьким. Одним словом я скажу згуртованості і людяності. Не, не вірили що це, просто так можуть дати гроші і ось цього зробити. Там все зразу дуже не віри. Ну, побачили вони результат і відгукуються зараз з великим задоволенням. Неодмінна умова участі у проєкті це знайти співфінансування. Проєкт відшкодовує до 70 відсотків. Ще 5 відсотків від кошторису на плечах громади, решта кошти сільського та районного бюджетів. Відтак в умовах затягування Пасків довелося домовлятися з бізнесом. Згадує Олександр Павлов. Більше року не фінансують, а роботи потрібно виконувати. От ми почали звертатися, знайшли взаєморозуміння. Підтримку на сьогоднішній день ми працюємо з орендарем нашим на 120%. 40 тисяч гривень на ремонт садочка виклали благодійники. Співпраця з ними триватиме і надалі. Вуличне освітлення та ремонт школи це тільки початок змін, анонсує сільський голова. Тутешня громада знайшла кошти не тільки на ремонт, а й навчилася заощаджувати на електриці, опалені та гарячій воді. Як відповідь на даху? 12 сонячних батарей розмістили на покрівлі будинку. За день вони збирають енергію, яка підживлює акумулятори. В інвенторі народжується струм, а гібридна система підігріває воду. А зимою ми старалися їм вливати на ручки на кухні, гріли воду тепленьку. А зараз, як Зараз? Як, діти? Зараз? Хорошо, вам мити ручки, так <гад> давайте <Тебе які ручки? гад> У запасі завжди 400 літрів гарячої води, а в разі вимкнення світла садок протримається понад 4 години. Батареї працюватимуть навіть узимку. Сонця майже немає, і тим часом ми отримуємо 38 градусів гарячої води. Відтак позаздрити тутешні малечі можуть навіть кияни, гарячу воду і теплі батареї гарантують відновлювальні джерела енергії. З полегшенням зітхає і сільський голова, бо лише на комірному заощадять чи не тисячу гривень. У них десь окупаємось, має бути в загальної системи близько п'яти років. Так поплановано. Мобілізувати місцеву владу та громаду задля поліпшення умов життя. Саме цього прагнули фахівці проекту і зізнаються, їм таки вдалося. Людей спостерігається залежність, так тобто вони отримали кошти, вони зрозуміли, що хтось їм допомагає, і свої зусилля плюс допомога вони приводять до гарних результатів. І тому всі громади, всі наші громади, вони активізувалися. 88 проєктів вже реалізовані тільки у Вінницькій області. З року в рік Єврокомісія збільшує фінансування. Зокрема, з третьої фази понад 23 мільйони євро. Набір учасників триває. Допомогти готові тим, хто має соціально-економічні труднощі. Безпеку харчів в Україні перевірятимуть за європейською системою контролю. Щоб навчити вітчизняних державних інспекторів працювати за новою системою, в Україні стартував освітній проєкт ЄС. Перші тренінги вже стартували в Сумах. Семінари також розпочалися у Харкові. За результатами навчання інспектори ветеринарної і фітосанітарної служб отримують сертифікати аудиторів і в подальшому зможуть здійснювати державний контроль за новою системою. І головний зміст у тім, що відповідальність за виробництво безпечних продуктів покладається безпосередньо на операторів ринку, а не на державу. Ця система успішно функціонує в Європі, і її запровадження є важливим фактором в застосуванні угоди про асоціацію. Проект триватиме 33 місяці. Загалом, фахівці з Європи мають намір навчити 500 державних інспекторів в усій Україні. Бюджет заходів 4 мільйони євро. Вони будуть навчені протягом цих семінарів, яким чином перевіряти, чи дійсно ця система, запроваджена операторами ринку, є ефективною, тому що державний інспектор має перевіряти дотримання оператором ринку вимог законодавства. Тобто, завдяки набутим навичкам, він зможе дійсно перевірити, чи запроваджений належним чином працює ця система хасп у оператора ринку. Ну знали, що нам предстоїть довгий мучительний путь учобу, стати стачнова студентами. И где-то по итогам получить новое направление специальности. Подход другой, европейский. Ну, я думаю, что поучительное для нас и для нашей службы, потому что если мы идем в Евросоюз, значит, нам необходимо знать эти требования, все возможные. Но ну, я думаю, что качество продукции будет намного выше, чем в данный момент сейчас. Потому что требования будут выше. Тримання вищі. я думаю, що оборудовання буде все для лабораторних іслідувань намного лучше і випадкові. І гість вікна в Європу Тарас Качка, експерт з європейської інтеграції, спеціаліст з міжнародного права і член делегації України у переговорах з ЄС щодо угоди про асоціацію. Пане Тарас, щиро дякую за те, що долучилися. Е, наскільки принциповою є різниця між існуючими стандартами контролю якості сільськогосподарської продукції в Україні та ЄС? Тобто, Наскільки великий шлях попереду аграріїв у цьому напрямку? Відмінність надзвичайна, але слід теж сказати, що цю відмінність досить такими швидкими темпами українське українське право, українська система контролю долає, тому що відмінність принципово полягає в тому, що радянська система контролю за безпечністю харчових продуктів вона була максимально патерналістична, тому що фактично ветеринари, санітар, тобто працівники державних органів відповідали за безпечність продукції, і тому вони втручалися в кожен можливий елемент виробництва виробництва продукт. І тому постійно фактично перебували на підприємствах. Це було дієвим у випадках планової економіки, коли влада знала, скільки підприємств харчової промисловості працює в районі чи в регіоні в цілому. У випадках ринкової економіки це неможливо, і тому фактично от така, патерналізм він мав наслідком не тотальний контроль, а тотальну корупцію, тому що всі інспектори не могли фізично. Контролювати все виробництво, і це все відповідно створювало величезні корупційні чинники. Те, що пропонує європейський союз, і те, що пропонує принципами ХАСП, як ми зазвичай їх називаємо, це те, що. Відповідальність за безпечність лягає безпосередньо на виробника. Але через цю відповідь з одного боку це більша відповідальність виробника, а з іншого боку, більша свобода дій виробника. І тому виробник сам оцінює всі ризики, які є в нього, зрозуміло, під контролем компетентного органу, який відповідає за безпечність харчових продуктів, під контролем різних різних систем, які вимагають від нього власне. Того чи іншого підходу, але здебільшого всі рішення приймає сам виробник. Завдання інспекторів, завдання органів контролюючих лише перевірити, наскільки якісно виробник сам контролює безпечність продукції, яку він виробляє. Відповідно, більша відповідальність, більша чіткість прийняті рішення, більша економічна свобода це зрозуміло є. Зрозумілішим для виробника, хоча він і бере на себе більшу відповідальність, пане Тарас, якою ви очікуєте динаміку сільськогосподарського виробництва в Україні після повної адаптації українських стандартів виробництва до таких, що тепер діють у ЄС? Який потенціал у нього? Потенціал українського сільського господарства є дуже великим, без огляду навіть на адаптацію законодавства, тому що українське сільське господарство надзвичайно диверсифіковане як щодо продукції, тому що ми виробляємо фактично все, що тільки можна собі представити з номенклатури сільського. Господарської продукції за винятком екзотичних фруктів овочів, які Просто буквально не ростуть в, в Україні, але і переробна галузь, і молочна і м'ясна, і базова сільського, сільське господарства є надзвичайно розвинутим в Україні. Тут лише питання динаміки подальшого розвитку. І плюс до того всього нас ми маємо дуже диверсифікований експорт фактично в усі країни світу. Тому від адаптації законодавства України до законодавства Європейського союзу в сільськогосподарській площині ми виграємо за рахунок того, що ми маємо дедалі більшу конкурентоспроможність, Конкурентоздатність нашої продукції на світових ринках і на внутрішньому ринку також. І це стосується без винятку всіх категорій сільськогосподарської продукції. Тобто зазвичай досить так реклама, але тим не менш, справді в нас є блок, який стосується і обігу базових сільськогосподарських продуктів, таких як там сухе молоко, чи зерно чи, чи м'ясо, так і перероблених харчових продуктів. Це питання і маркування, фасування, і, і, і представлення. І, і зрештою, фактично, я думаю, що а, насправді. Ми формуємо базу під. Те, щоб українські виробники могли співпрацювати з будь-яким дистрибутором по по всьому світу, оскільки вже відбувається певна глобалізація уявлень про те, як, як має як має фасувати, як мають фасуватися помідори чи віноград, і з, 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 з тим з цим розумінням легше з тим усвідомленням на внутрішньому ринку, легше продавати свою продукцію як в країни ЄС, так і в мережі, які контролюють глобальні мережі супермаркетів по всьому Тарас, дія торговельних преференцій з боку європейського союзу як вона відбилася на українських аграрних виробниках? Що тепер помітно? Це дуже цікавий приклад. Фактично я думаю, що один з рідкісних прикладів в історії світової торгівлі, коли за досить короткий період часу відбувається надзвичайне зростання експорту української продукції до Європейського Союзу. В цілому, по торгівлі, ми маємо приріст плюс 14%. І головне, що коли ми говоримо про збільшення обсягів, найбільший приріст стався власне в сільськогосподарській продукції тобто, по грошах, зрозуміло, промислова продукція. Десь менш більш балансує, але саме динаміка зростання власне, в сільськогосподарської продукції є набільша. І для себе Європейський Союз відкрили не лише ті виробники, які і раніше продавали свою продукцію, це, наприклад, зерно, чи мед, чи Яблучний Сік, але і ті виробники, які раніше дивилися на Європейський Союз як на щось, як на недосяжний ринок. Наприклад, ми досить маємо. Значний, значний зріст експорту молочної продукції на сьогоднішній день поки що лише не для людського споживання, радше технічної, але після проведення інспекції з боку дідісанку це буде відповідно вже і продукція, продукція для людського споживання, готова, перероблена продукція. І найбільший, найбільший позитивний елемент полягає в тому, що. Дедалі більше українських виробників, вони цілком прагматично вивчають і вже скажімо так, виходять на європейський ринок. Це цього року це м'ясо птиці, досить непоганий приклад. Непогані приклади в нас є, і в секторі м'яких ягід, таких як, наприклад, полуниця. І я думаю, що в наступний рік, коли буде тривати режим односторонніх преференцій, цей рік дасть нам можливість української продукції не лише Ще зрозуміти, як працює є при ринок європейського Союзу, але і закріпитися на на ньому, через що потім, коли повністю запрацює торгівельна частина угоди, ми матимемо ситуацію, коли нашим виробникам вже легше конкурувати на внутрішньому ринку, тому що вони знають, як конкурувати з європейськими виробниками на ринку ЄС, і це відповідно буде абсолютно баланс не лише з точки зору мит, але й з точки зору е умов ведення бізнесу, знання того, як вести бізнес, і ну і взагалі конкурс. Курентних всяких переваг ви згадали Російську Федерацію. Якщо говорити про цю державу, чи займається там тепер стандартизацією безпеки харчових продуктів, так само, як і тепер цим займається в Україні. Якщо так, то про що це має свідчити? Безумовно, так. Це, тут, тут є такий можливо сюрприз, але те, що діється в Російській Федерації і більш ширше в митному союзі або в Євразійському економічному союзі. В цих цих форматах економічної інтеграції, це те, що на нова нормативна база вона базується на європейському досвіді або світовому досвіді, і досить часто, принаймні на папері, вимоги Російської Федерації є дуже подібними до вимог Європейського Союзу. Інша справа, що і це ми досить чітко бачимо, наприклад, на інспекціях з того ж боку Діджі Санко чи з боку Росільхознадзору – це те, що крім вимог. По змісту, тобто по залишкам певних ветеринарних препаратів чи певних металів, чи по вимогах до організації безпечності, це одна річ, тобто вони співпадають безумовно. Інша справа це методи оцінки, наскільки вони є прозорими чи не прозорими, об'єктивними і необ'єктивними. І на сьогоднішній день фактично виростає досить цікавий такий феномен – Такого непорозуміння, оскільки за умов, коли вимоги і Російської Федерації, і європейського союзу дуже подібні між собою, виходить, що до факт допуску на ринок Європейського союзу і заборони на експорт до Російської Федерації ставить питання: а в чому тоді відмінність? Що насправді було правдивою причиною для відмови у. До допуску української продукції на ринок Російської Федерації, і насправді, чим довше ця ситуація буде існувати, тим більше стане зрозуміло, що на жаль, ті перепони, які є в торгівлі між Україною і Російською Федерацією, вони не, не носять регуляторний аспект і не носять аспект контролю за безпечністю продукцію. Це насправді досить політичний або корупційні, якийсь чинники чи гарантуватиме в майбутньому запровадження цих стандартів ХАСП, зокрема відсутність або припинення торгових воєн з Російською Федерацією? Безумовно, в певний момент це дає можливість легше прийняти рішення і усвідомити, що в умовах, коли в нас насправді. Росія, Україна, ЄС мають там подібні системи контролю за безпечністю, засновані на принципах ХАСП. Ті ж самі підходи до оцінки безпечності з точки зору контролюючих органів. Тоді відповідно легше зняти і будь політичні, політичні проблеми, тому що насправді стає зрозумілим, що технічних перепон немає, немає економічних мотивів для підтримання цих цих перепон, і зрештою це зменшує поле для маневру для певної дискримінації прихованої чи певне. Х обмежень як на вас чи може призвести активний розвиток аграр в Україні до демографічних змін, наприклад, до міграції внутрішнього міського населення до селищ для того, щоб розвивати власні фермерські господарства і таким чином заробляти гроші? Це досить складне питання, тому що по перше немає жодної закономірності в світі. В світі ці тенденції є різними і є тенденція як як і більше в відтоку до, до міст, точніше, навіть так, що. Для е, цілого світу є закономірність одна: це те, що люди переїжджають до міст в будь-якому разі, тобто урбанізація. Планети відбуваються шаленими темпами, хоча це в принципі тенденція, яка ще започаткована там 200 років тому. Інша справа, що як швидко і з якою динамікою відбувається ця урбанізація, і те, що ми бачимо, наприклад, в розвинених країнах, це те, що немає такої концентраційної концентраційної урбанізації, коли там 90% населення живе в містах і лише невеличкий відсоток людей живе в селах і займається сільськогосподарською діяльністю. Насправді реалізація такого європейського підходу до сільськогосподарської політики дозволяє забезпечити гідне життя на селі, гідне життя в сільській місцевості, і відповідно робить життя в сільській місцевості більш привабливим. Відтак, скоріш за все, там якісь урбанізаційні процеси вони трошки пригальмовуються людям набагато комфортніше і далі жити в сільській місцевості. І зрозуміло, що на цьому фоні можливо якийсь такий певний. Струмінчик людей з міста які будуть переселятися з міста в село, але я думаю, що найбільший найбільша компонента тут в тому, щоб дати можливість тим людям, які живуть в сільській місцевості, жити гідне життя і бути задоволеним від свого життєвого вибору. І на цьому власне робити найбільший наголос Тарас Качка, експерти з європейської інтеграції, спеціалісти з міжнародного права, член делегації України у переговорах з ЄС щодо угоди про асоціацію. Щиро дякую за вашу участь. Дякую. Кожен другий українець ніколи не залишав межі області, в якій народився і живе. Утім, подорожувати країнами ЄС, бодай віртуально тепер стало простіше. Сучасні пічкури тепер мають зо три десятки статей і відеоролик про європейські цінності і повсякденне життя в країнах альянсу. Інформація з перших вуст переконують автори проєкту, і сподіваються, що це джерело зменшить кількість хибних уявлень про сучасність ЄС. Україна це Європа. І угоді про асоціацію з ЄС бути, торік твердо і промовисто сказали українці, і вперше чиновникам вказали вектор української геополітики. Володимир мандрівник із досвідом у паспорті візи 37 країн світу європейців впізнає неозброєним оком. Вони більш щасливі, вони посміхаються один одному. О, це дуже важливо. А у нас, якщо навіть зайти в теж метро. Можна побачити, що люди, навіть якщо на людину подивишся, то вона тобі не те, що посміхнеться у відповідь, а може якусь образу там, наприклад, твою сторону закинути. Більшість українців про європу досі мріють. Соціологи підрахували: 77% громадян ніколи не були за кордоном. Кожний другий навіть не залишав області. На власні очі життя європейців бачили лише 17% українців. українців. Багато міфів і стереотипів. Які працювали із проти європейської інтеграції, то все це руйнується водночас, в свідомості людини, яка знає, як живуть люди там і які там є реалії. Відкрити завісу європейського життя спробували українці в межах кількох міжнародних проєктів. Фахівці створили відео тут про життя європейців коротко, але промовисто. Що означає бути європейцем? Це протидіяти корупції. У Польщі корупціонера одразу відправляють у відставку це оберігати довкілля. Третина голландців їздять на роботу на велосипедах. Досвід Німеччини, Франції, Швеції, Бельгії та сусідки Польщі зо три десятки невигаданих історій мешканців ЄС надрукували українські журналісти. Героїв шукали у соціальних мережах. Тепер українці знайдуть відповіді і на побутові запитання, і на освітні. У добірці корисні поради і для пенсіонерів. Успішний досвід європейців під силу повторити й українцям. Впевнена автор статей Тетяна Огаркова. Цей проект для мене це перш за все. Спроба спонукати українського читача. До рефлексії подумати про те, що ми мож, могли би зробити для того, щоб наблизитися до Європи, тому що одна з європейських ідей полягає в тому, що починати треба з себе. Будувати Європу в Україні повинні прості мешканці, переконані автори проекту. Для цього українці мають численні освітні твіні та соціально-економічні програми. Часто назви проектів говорять самі за себе. Як от будуємо Європу в Україні та сильніші разом. Ці проекти різні мені здається, вони намагаються бути в цих двох напрямках, бо інформування це замало, потрібні ще емоції, знання це замало, потрібні ще емоції. і так да, так само емоції це теж замало, потрібні ще інформація. 17 інформаційних центрів європейського союзу готові задовольнити найдопитливішого читача серед порад експертів пряме спілкування з мешканцями країн Європейського союзу у соціальних мережах. Це було останнє повідомлення програми. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проекту у мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.